А от дивіться, видите, скільки там є ріпаку? О, дивіться, як файно. Файно виглядає, правда? Ну. Але то є зело. Ну, його беруть, переорують на той, на перегній, щоб родило ліпше, ще шльомки ті тікали. Щоб файно родило, бо тепер гною де, гною нема, корови ніхто не тримає, дуже свиней не тримає, то беруть, сіють ріпак. А то ось я дивлю, машини стають. Одна стала, двоє пішло в той ріпак. Пішли, лежать щось в тому ріпаку, лежать. Та я вже за ними ся дивлю, що вони там роблять. То бац, встали. Встали, махають руками, махають. Та я то думала, що вони до мене махають. Та я собі махаю. Махаю собі руками, махаю, махаю. Вони до мене ще більше махають. Та дивлюся, руки догори наставила. Вона наставила руки догори. Певно, десь видно хтось якоюсь зброєю чи що. Та я собі руки догори. Думаю, ще мене стріляти будуть. Собі руки догори тримаю, тримаю. Вона опустила, вона ногу підняла. Думаю, та що ногу підняти? Та я собі ногу підняла. Та що, стою так з тою ногою піднятою, стою, стою, вона опустила, та я собі опустила. Думаю, що то ся робить, але трохи ми страшно. Лягли, лежать. Та й думаю, певно, треба лягти собі і лежати. Лежу, лежу, дивлюся, повставали, та я за ними все одно ще дивлю. Дивлюся, а то вони ще фотографують. А я тако піднімала руки ті, ногу ту піднімала, тако все дармо, настрахали мене, засранці.